Резерв+. Скільки людей оновило дані, скільки не оновило і що буде з тими, хто їх не оновив. Отже, за офіційною інформацією, оновило три мільйони чоловік. І за попередньою інформацією, дев'яносто відсотків з тих, хто оновив дані, має бронь, відстрочку, являється інвалідом або іншу причину для того, щоб не йти служити. Відповідно, залишається з тих трьох мільйонів всього триста тисяч. А тут ще є один той нюанс, що з тих триста тисяч є люди, які проживають за кордоном і сто процентів не приїдуть в Україну. Далі, за офіційною інформацією, сьогодні сім-вісім мільйонів не оновило свої дані. Відповідно, на них чекають штрафи. Але я думаю, що ці сім-вісім мільйонів і не будуть їх оновлювати і після закінчення, після шістнадцятого липня. Тому те все, що, на що очікувала держава, на поповнення бюджету, на те, що люди прийдуть і будуть служити, не оправдалося. І відповідно все, всі гроші, які були витрачені на Резерв+, пішли на вітер. Якось так.